На землях, де Ягорлик, мов тихий спів, пливе до могутнього Дністра, розкинулося село Малаївці, оповите серпанком часу й таємниць. У першій половині 19 століття, коли сонце щедро гріло пагорби, а вітер ніс відлуння молдавських пісень, тут з'явилися перші оселі. Назва Малаєшти, що лунала тоді, ніби шепотіла про воєнні стоянки чи далекі походи, хоч правди ніхто достеменно не знав. Може, то романська душа регіону вплітала в назву свої мелодії, адже сусідня Довжанка, що гордо звалася Довгим пагорбом, також несла відбиток тих мов. Коли польські магнати Любомирські володіли цими землями наприкінці 18 століття, вони кликали переселенців, обіцяючи пільги і захист. Люди йшли, несучи з собою мрії про новий дім. Та незабаром після бурхливих поділів Польщі край потрапив під важку руку Російської імперії. Малаєшти, ще молоде поселення, тихо дихало під новою владою, зберігаючи в собі пам'ять про давні часи, коли на сусідніх землях, біля Довжанки, мисливці мезоліту залишали свої сліди, а скіфські воїни ховали свої скарби в глибинах ґрунту. На початку ХХ століття село бачило бурі. У роки, коли світ здригався від Першої світової, а революційні вихори гнали то одну, то іншу владу, Малаєшти переходило з рук в руки, від Української Народної Республіки до більшовиків, від Білого руху до УРСР. У 23-му році, коли пил історії трохи влігся, село стало частиною Балтської округи, міцно закріпившись у новій реальності. Та мир був недовгим. Друга світова війна принесла румунських і німецьких окупантів, що топтали землю Малаєшт з 41 по 44 рік. Селяни, затамувавши подих, чекали визволення, а Ягорлик, ніби свідок, мовчки ніс свої води. Після війни у 45-му село отримало нове ім'я – Малаївці. Слово це, ніби відлуння нового часу, зазвучало в устах людей. Колгоспи розквітали, школа й медпункт стали осередками життя. Селяни, згуртовані працею, будували нове майбутнє, а ставок між Малаївцями та Довжанкою віддзеркалював їхні надії під ясним небом. У 80-х роках минулого століття село гуділо життям, а його душа несла в собі гордість за рідну землю. Коли Україна здобула незалежність, Малаївці продовжували жити своїм ритмом. На початку нового тисячоліття тут лунали українські пісні, що складали більшість розмов, хоча румунська і російська мови додавали свої барви. У 20-му році, після адміністративних змін, село стало частиною Подільського району, втративши зв'язок із Окнянським, але не з власною історією. Та знов прийшли тяжкі часи. У той час, коли ворог ступив на українську землю, село затремтіло від далеких відлунь боїв. Один із синів Малаївців, старший солдат Петро Криштопов, віддав життя за волю України у 23-му. Його ім'я, мов зоря, засяяло в серцях односельців, ставши символом незламності. Не лише герої війни прославили Малаївці. Микола Роженко, син цієї землі, присвятив життя дослідженню фауни Нижнього Дністра, ніби вплітав у сагу села любов до природи. А десь у глибинах пам'яті селян жили легенди про розбійницькі криївки XVIII століття, що ховалися в сусідніх гавиносах. Хтозна, може, і під Малаївцями ховаються таємні ходи, про які шепочуть старожили. Сьогодні Малаївці живуть тихо, але з гідністю. Ягорлик усе так само пливе, ставок між селами віддзеркалює небо, а земля пам'ятає кожен крок своїх людей, від перших поселенців до героїв сьогодення. Село, що народилося в 19 столітті, пережило бурі воєн і змін, але не втратило своєї душі. Воно стоїть, як і колись, на пагорбах Одещини, тримаючи в собі історію, що тече, мов ріка, від минулого до майбутнього.